Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я прийшов до вас з миром і бажаю усім вам добра. Я прийшов, щоб вам нагадати і сказати, що нас любить Бог. Нас усіх любить Бог. І Бог доводить свою любов до нас тим, що Син Його Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи, для того, щоб ми з вами були прощені. Тому що ми є всі грішні, непослух батькам, всякі погані слова, всякі погані думки, це все є гріх, воно призводить до розлучення з Богом. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, для того, щоб нас спасти від гріхів. Перша заповідь Біблії найбільша: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім розумом своїм, всією силою своєю, всією душею своєю. І люби ближнього свого, як самого себе. Но чи вміємо ми насправді любити? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Дорогі люди, але чи вміємо ми так любити? Чи маємо ми таку любов в Божому Слові? На жаль, ми не є джерело любові. Но Бог є джерело любові. Бог хоче дарувати кожній людині цю любов. Людині потрібно відкрити своє серце, повірити, увірувати в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Ісус Христос, Він помер на хресті, Він віддав своє життя за нас, щоб ми з вами у вічності перебували з Богом в Царстві Небесному. Кожна людина, яка примириться з Богом, покається у своїх гріхах, визнає себе грішним перед Богом і через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог простить таку людину і дарує життя вічне. І на вдячність Богові така людина буде робити добро іншим людям. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово і живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти, Бог буде вам давати добро. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Дружини, слухайте чоловіків своїх і як лицюєте в Господі. Діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господові приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Будьте добріші один до одного. Читайте Боже Слово, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов. Прийміть цю любов, Він любить нас і врятуєтеся.
Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, у навчанні, можливо, у роботі будуть труднощі, можливо, непорозуміння з друзями, з батьками, з дітьми, звертайтеся до Бога, Бог може допомогти. Я це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Декілька років назад я мав залежності, я був поганою людиною, я не хотів жити. Но коли я почав читати Слово Боже, моє життя змінилося. Господь прийшов в моє життя, дав мені нове життя, дав бажання жити, любити. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що Бог обіцяє в своєму слові дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашому. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Щасливої дороги і гарного вам дня.
І вам.